Назвати точну дату проведення п'ятого ювілейного конкурсу краси «Перлина Рівного» організатори поки не можуть. У планах кінець літа, аби приурочити його до Дня Незалежності та Дня міста. Кількість претенденток на звання найкрасивішої дівчини обласного центру поки також невідома.
Це п'ятий ювілейний проект, тобто вона буде вже вп'яте проходити у нашому місті, об'єднає, як завжди, найкрасивіших рівнянок, які зберуться спочатку з метою проявити себе, а потім відкриють дуже багато нового в процесі, тому що, як завжди, програма підготовки насичена величезною кількістю соціальних, благодійних проєктів, і зустрічей, різноманітних майстер-класів, участю у різних заходах, які буде проводити міська і обласна влада.
А от з датою проведення дитячого фестивалю «Перлинка Рівного» організатори вже визначилися. І 3 червня до Міжнародного дня захисту дітей запрошують всіх в парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка помилуватися талантами юних красунь. Минулорічна переможниця «Перлинки Рівного», п'ятирічна Даринка Ковтонюк, вже готова передати корону своїй наступниці. На міжнародному дитячому конкурсі краси «Різдвяний Янгол», який відбувся у Полтаві, юна рівнянка посіла друге місце. Свій коронний номер «Молитву за маму» цитує спеціально для глядачів першого місцевого.
Рятуй від недуги, матусеньку милу, даруй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й в люди, щоб ними раділа, пишалася всюди. Скільки вам не було років, 5 чи 50, чим більша ваша любов до мами, тим світліше і радісніше ваше життя.
Обмежень для участі в конкурсах краси, крім вікових, практично немає. У «Перлині Рівного» зможуть взяти участь дівчата від 15 років, а у «Перлинці Рівного» – діти від 5 років. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.